В результаті вибуху пилогазова хмара переміщується за борти кар'єра. Це дуже часто таке відбувається. І, відповідно, мешканці міста відчувають на собі негативний вплив масових вибухів.
Процесу вирішення проблем дегазації та пилопригнічення при масових вибухах у кар'єрах понад півстоліття. Над цим питанням активно працювали професори ен де і безпеки праці та екології Петро Бересневич і Володимир Тищук. Науковці ставили за мету зменшити негативний вплив на екологію Кривого Рогу та покращити якість життя городян.
На промислових підприємствах для екологізації масових вибухів використовують воду у внутрішніх та зовнішніх гідрозабійках. Завдання, яке стояло перед колективами науково-дослідних інститутах, це розробити технологію, яка б дозволила знизити вплив масових вибухів на екологію прилеглих територій. Було визначено, що найбільш ефективним реагентом є склад на базі вуглелужного реагенту. Але на старті було визначено, що вартість цього реагенту дуже висока, тому економічно недоцільно його використовувати для забезпечення екологізації.
Сучасний науковий підхід обумовив дослідження вуглелужного реагенту з додаванням у нього торфу. Так з'явився гуматовий реагент, каже автор запатентованого винаходу Вадим Щокін.
Мешканці відчувають на собі результати масових в кар'єрах використовують.
За рекомендацією Ради екологічного планування при міськвиконкомі було прийнято рішення протестувати новий реагент у кар'єрах кількох промислових підприємств.
У порівнянні з водою пилопригнічення при застосуванні реагента на гуматовій основі збільшилось на двадцять відсотків. Більш того, цей реагент дозволяє співпрацювати з газами. Таким чином, зменшення викидів по газам становить наступні цифри. По оксиду вуглецю це п'ятдесят сім відсотків, по оксидам азота це п'ятдесят дев'ять відсотків.
Ефективність використання реагенту доводять спеціальні дослідження та вимірювання, що дозволяють визначити обсяг викидів забруднюючих речовин. Проби відбирають безпосередньо у пилогазовій хмарі, що виникає внаслідок масового вибуху. Працюють над цим питанням і фахівці Інституту безпеки праці та екології. До вже існуючих водяних механічних вони розробили та впровадили електричні пилогазовідбірники з повною автоматизацією.
Эти пылегазоотборники наши сотрудники в присутствии сотрудников карьера горнорудных предприятий вместе с ними устанавливают непосредственно на блоке, который взрывается.
После этого происходит массовый взрыв, срабатывает датчик от сейсмотолчка, и прибор начинает автоматически по заданной программе отбор пробы. После этого он автоматически отключается.
Далі відбірники потрапляють в аналітично-вимірювальну лабораторію інституту. Там з допомогою газоаналізаторів фахівці визначають концентрацію шкідливих речовин в повітрі після масових вибухів. Протоколи досліджень передаються до міського управління екології та промислових підприємств.
На початок дві тисячі двадцять другого року а, в умовах кар'єрів Північного гірничо-збагачувального комбінату повністю відмовились від забійок зовнішніх і внутрішніх водою і перейшли на використання гуматового реагенту. Часткову заміну води виконують зараз на Центральному гірничо-збагачувальному комбінаті та Інгулецькому гірничо-збагачувальному комбінаті.
Масові вибухи у кар'єрах – специфічний та складно керований технологічний процес, адже має залповий характер, пояснюють екологи. Застосування у виробництві саме гуматового реагента дозволить ефективніше виконувати міську програму з вирішення екологічних проблем Кривбасу.
Досягнення таких результатів – це суттєвий вклад в загальну ефективність реалізації програми. І ми це відчули от якраз в цей період, в період, коли в минулому році через те, що Україна зазнала військової агресії Російської Федерації, спали обсяги виробництва, але масові вибухи все ж таки відбувалися. Завдяки впровадженню, в тому числі цих заходів, таких скарг, великої кількості скарг або якихось перевищень на межі санітарно-захисної зони підприємств під час проведення масових вибухів не, ну, ми не отримували.
Цьогоріч до підприємств, що вже використовують цей реагент, приєднаються Рудомайн та Українська гірничо-видобувна компанія. Тим часом науковці ен де ге ер і працюють над розробкою нового реагенту. Він дозволить закріплювати пил в умовах хвостосховищ підприємств та відвалів і стримувати його на поверхнях.
Это вторая важнейшая проблема в нашем городе. Действительно, такие эксперименты были проведены и показали свою эффективность. Она составляла где-то порядка до пятидесяти процентов. Но опять-таки работать нужно продолжать в этом направлении, подбирать концентрацию этого раствора, его расход и выдать рекомендации, наконец, предприятиям, чтобы они массово его использовали.
Іван Проводов, Олег Каплій, Вадим Діденко, Денис Захаров. Постфактум.